Добрий день, мене звуть Левченко Григорій, я учень 9 класу наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка. Я представляю свій проєкт Ukraine Eco Simulator, модель для прогнозування екологічної ситуації в Україні. Задача збереження природних ресурсів та довкілля в Україні стоїть перед суспільством надзвичайно гостро, адже ми стикаємося з безпрецедентним зниженням якості повітря та води, забрудненням ґрунту, втратою біорізноманіття та багатьма іншими проблемами, які створюють значні загрози для здоров'я людей та економіки країни. Тому актуальність екологічних досліджень в Україні є надзвичайно високою. Для передбачення змін, які можуть відбутися в екосистемі України, доцільно застосовувати комп'ютерне моделювання. Метою дослідження є розробка екологічної моделі, на якій будуть відображатися зміни компонентів екосистеми України при зміненні різних параметрів інших складових цієї системи. Для створення моделі використовувалася мова Python. Бібліотека PyQt використовувалася для розробки графічного інтерфейсу, середовище, в якому було написано модель, PyCharm. Для розробки дизайну застосовувалася фотостудія Adobe Photoshop. Також дизайн іконок та мапи розроблялися у середовищі Adobe Illustrator. Перед вами головний екран моделі, з роботою якої я вас познайомлю пізніше. Також ви можете бачити вікно статистики та легенду мапи. Різні параметри в моделі екосистеми залежать один від одного, тому ми розробили блок-схему для розуміння того, як працює модель. В моїй моделі найголовнішим параметром є населення. Воно залежить від шести інших параметрів, які у свою чергу залежать від інших. Наприклад, параметр забруднення повітря залежить від кількості викидів автомобілями, кількості промислових викидів у повітря, а також від інших параметрів. Модель не претендує на математичну достовірність. Як математична основа для моделі взяті спрощені співвідношення між показниками, отримані з підручників Михайлівського «Моделювання та прогнозування стану довкілля» та Лаврик «Методи математичного моделювання в екології». Залежності між деякими сучасними показниками отримані з ресурсів інтернету. Представляю вам відеоролик з роботою моделі. В моделі ми розглядаємо 5 факторів, які впливають на екологічний стан України: природний, погодний, людський, промисловий та війна. У кожному факторі є кілька параметрів, значення яких можна змінювати. Зміни параметрів відображаються на інтерактивній мапі та статистиці. На мапі відображаються межі України, лісові масиви, найбільші водні артерії, природні та біосферні заповідники. Також є можливість переключитись на окрему мапу кожної частини України – західної, центральну та східну. Статистичні дані, які відображають роботу моделі, можна побачити у головному вікні, а також в окремому блоці.
Всі параметри екосистеми взаємопов'язані, тому зміна навіть одного показника може вплинути на декілька інших. Наприклад, забруднення ґрунту може призвести до зменшення площі чорнозему, що призведе до зменшення кількості їжі і відповідно до чисельності населення. А руйнування озонового шару призведе до збільшення забруднення повітря та зменшення видів тварин і рослин, що відповідно зменшить кількість їжі у населення. Перейдемо до погодних факторів. Наприклад, наростання глобального потепління впливає на кількість видів тварин і рослин та інші фактори. У моделі передбачено, що не можуть одночасно відбуватися повені та засухи, глобальне потепління та глобальні похолодання. Людська діяльність – це один з важливих факторів погіршення екологічного стану країни. Наприклад, вируб лісів впливає не лише на зменшення їх площі, що можна побачити на мапі. Унаслідок цього зменшується число видів тварин і рослин, що призводить до зменшення кількості їжі та зменшення кількості населення. Ще більше впливає на екологію України робота промисловості. Наприклад, промислові викиди у воду погіршують її якість, що можна побачити на мапі. Покращити цю ситуацію можна, очищуючи стічні води. Війна додала до екологічних проблем не лише збільшення замінованих територій, а й забруднення атмосфери та руйнування очисної промисловості. Створена модель може використовуватись для аналізу взаємозв'язків у екосистемі України під час проведення уроків географії, біології, в інтегрованому курсі «Я досліджую світ», на виховних та позашкільних заходах екологічного спрямування. Залучення учнівства до екологічних проблем та проєктів може збільшити розуміння та значимість проблеми екології та допомогти в досягненні екологічної стійкості в Україні. Порушення екологічного балансу може призвести до серйозних наслідків для здоров'я людей та економіки. Розвиток екологічно чистих технологій та їх впровадження в промисловість може допомогти зменшити забруднення довкілля та покращити екологічну ситуацію в країні. Оптимізація використання енергії та перехід на відновлювальні джерела енергії може знизити вуглецевий слід України та забезпечити енергетичну стабільність. Важливо розробити ефективну систему моніторингу та контролю за забрудненням довкілля, щоб регулювати діяльність підприємств та гарантувати дотримання екологічних норм та стандартів. У майбутньому я планую продовжити роботу над моделлю та збільшити кількість змінних параметрів, аналіз діяльності хімічних підприємств, детальніше відображення стану водних ресурсів, горних хребтів, чорнозему, перенести модель в онлайн-середовище, додати можливість завантаження поточних даних в модель, доповнити модель засобами перегляду екологічного стану кожної області України. Список джерел, на які ми спирались під час розробки моделі, наведено на слайді. Дякую за увагу.